Всім привіт! З вами канал ДАЧеЧКА, я Наталя. Ми з України, Київська область. Ось ще одна прекрасна, гарна квіточка, яка розквітає ось в таку пізню пору, як сьогодні. Сьогодні 31 жовтня вже. Це морозник чорний. Але не дивуйтеся, що він білий. Назву квіточка отримала через те, що коріння в неї чорного кольору. А квіточки ось такі білосніжні, прекрасні, з такими чудернацькими пильничками. Цей морозничок росте в мене на сонечку під яблунькою, тому він уже повністю розкрив квіточки. А ось цей морозничок росте на півзатінку західної частини будинку, і він лише тільки готується розкрити свої квіточки. Вони ще мають ніжну рожевинку. Так само і морозничок, що росте під горіхом у повному затінку, також уже от-от розкриється.